15 липня пішов з життя Віктор Володимирович Терлецький, наш видатний земляк, натхненний краєзнавець, дослідник, науковець і педагог, член Спілки письменників України. Більша частина життя Віктора Терлецького пов'язана з нашим містом. З 1960 року він оселився у Шостці і залишився вірним нашому місту до останнього подиху. Віктор Володимирович був автором понад 20 досліджень, виданих окремими книгами, серед них праці про наших відомих земляків. Зокрема, дослідженню про життя та творчість Пантелеймона Куліша він присвятив не один рік. Пан Терлецький співпрацював з нашою телерадіокомпанією, став автором циклу радіопрограм «Наші славетні земляки».
Значить, тут і хутір, на якому знаходилася пасіка. І коли батько Пантелеймона Куліша, Олександр Іванович, збирав челядь, збирав свою сім'ю, то вони приїздили сюди на збір меду і на косовицю.
Віктор Терлецький – лауреат премії Івана Огієнка, Міжнародної літературної премії Пантелеймона Куліша. Він надрукував сотні публікацій, 33 статті Віктора Терлецького увійшли до енциклопедичного довідника «Сумщина в іменах». Шосткинщина щиро вдячна Віктору Володимировичу за фундаментальний внесок у збереження та збагачення культурної спадщини нашої нації, за патріотизм і самовідданість.